Шаурма з Маріуполя. Нещодавно тут був кіоск, нині ресторан вуличної їжі. Шаурму на вугіллі полюбляли маріупольці. Такий заклад мав відкритись у Слов'янську 24 лютого. Того дня Росія забрала у господарів все – і бізнес, і житло, і місто. У Києві починали все з нуля.
Я родом з Горлівці, це Донецька область. Я переїхала з Горлівки в 2014 році. Батько та мама залишилися в Бахмуті на той час. Я поїхала до Маріуполя навчатись до університету. Я вступила в університет на менеджер ресторанної справи.
Ми зацікавились з дружиною громадським харчуванням. Ми подорожували, досить часто, як по можливості, так? І нас цікавила ця тема.
Перший заклад в Маріуполі ми відкрили в вересні 2020 року.
Наш бізнес був успішний, все було добре, все було класно.
Звуки були, постійні обстріли, постійні бомби.
Місто все було в диму, бахкало не просто часто, а завжди. Тобто кожну секунду взриви. Не було передишок.
Люди, коли зрозуміли, що потрібно виживати, почали робити мангали з сіток з холодильника, складати каміння, зверху ставити цю штуку і робити костер, ну, щоб зробити і приготувати якусь їжу. Почали рубати деревину, щоб багаття зробити. Ну і в усіх дворах були, ну, якісь там різні компанії, скажімо, там розділились і готували їжу.
Кілька людей військових жили в нашому домі, вони приходили і завжди впевнено казали, що все добре. Хоча ми розуміли, що ситуація дуже тяжка, і ми знали, де знаходяться вже російські війська, і це буквально наступна вулиця, дійсно там було перекрито рух, і наші не пускали, казали, туди не можна, там вже все. Вони молодці, трималися, допомагали чим могли, водою, там, хтось навіть один раз привозили їжу і воду.
Тут був невеликий кіоск, там 25, по-моєму, здається, квадратів. І з нього все почалося, з невеликого такого місця, де працювало два чоловіка, касир, моя дружина, та наш кухар з Маріуполя. Так от стартанули. Ми виросли в розмірах, мабуть, в 4 рази, приблизно велике будівництво наших масштабів. І в нас працює зараз 11 чоловік.
Я взагалі з Донецька. В Маріуполі я з 14-го року. Коли почались бойові дії, ну, десь до середини марта, до кінця марта я був в окупації, ну, у підвалі, як і всі. І коли я дізнався від друзів, що є зелений коридор, ну, я пішов пішки з жінкою. Зустріли на блокпостах, там же ж перевіряють паспорт, наколки, там, синяки. В паспорті в мене ж місце народження Донецьк. І з цього всього починається, то, що, ну, типа, ти сикло, ти поїхав в 14-му році, ти не залишився з нами, ти забоявся, мог би бути зараз з нами сильним. Ну.
Попала сюди через Маріупольський хаб, там для маріупольців додають робочі вакансії, ну, які є. І вирішила попробувати навчитися чомусь новому. Работала на заводі «Азовсталі» дуже довго, до 24 лютого, нічну зміну. Коли все почалось, це був останній крайній день моєї роботи там.
З клієнтами нам не складно, тому що ми всі українці і до нас дуже добре ставляться. Нам складно від того, що зараз є війна. Ми дуже прагнемо, щоб перемогти.